Всім привіт, на каналі YouTube. І зараз я вам хочу розказати, чого Конституція України в Україні не виконується, чого інші закони в Україні також не виконуються. Один раз я зайшов в той день, коли міліцію переробляли на поліцію, я зайшов туди, от в міський відділок міліції, поліції, і один мент мені, я там сказав йому, права порушуються, закони порушуються, не виконуються. І той мент мені сказав: "Ти менше ото байки всякі казки читай". Під байками і казками він якраз і мав Конституцію України, і закон про міліцію, закон про поліцію і всі інші закони України. Я був молодий тоді і не зрозумів. Не зрозумів, про що ж мова. А мова про закон дібіла, то що в Україні мало хто знає, то що ніхто не вчить про те, що є закон дібіла. А закон дібіла в Україні, він і Конституцію України, як кажуть, перебиває, і який хоч закон перебиває. Тож це закон великого дібіла. Як же він працює, зараз я вам поясню. Наприклад, якщо вибори проходять, то твій друг, який має своє видавництво, може тобі надрукувати бюлетені, де ти вже виграв. Або, наприклад, офіцер СБУ, який серед там якоїсь там банди української зібрав докази, прийшов до свого начальника СБУшника і каже: "Давай посадимо", а начальник цей СБУ дружив з цією бандою і вигнав цього офіцера СБУ з роботи. Ну, це все от, закон дебіла. То що державні службовці в Україні керуються законом дебіла. Далі, наприклад, <clears throat> зібрали якийсь компромат на мера, що вони взятку давали і так далі. І в ментів всі докази згоріли. Ну, це от по закону дебіла. Далі йдемо. Податкова. Наприклад, я на власні очі бачив, як прийшов мужик в податкову, і <clears throat> інспектор податковий каже: "Чого ви не здаєте звіти, чого ви не пишете книгу підприємця?" А він повернувся і пішов. Того, що він знає в Україні закон дебіла, і йому закони податкові не писані. Йдемо далі. Наприклад, згадайте того ж самого Януковича, який не міг ті рішення суду скасувати. Згадайте того Оністрата, який потеряв банк, якого засудили. Тобто, якщо ви в Україні хочете подати скаргу на суд, що ваші права були порушені, що вас кинули, то вам ніколи суд не буде, коротше, захищати ваші права. Того, що суд Працює по закону дібіла, закону великого дібіла. І так, а якщо, наприклад, вас кинули родичі, то ти напишеш заяву, мент буде стояти і ржати. А якщо ти напишеш заяву на суд, то суддя буде сидіти і ржати. Оце все і є виявлення цього закона великого дібіла. Ну, що ще можу додати? Наприклад, давайте з вами проаналізуємо. Є хоч один мент, який знає закон про поліцію на пам'ять? Немає. Є хоч один лікар, який знає на пам'ять закон про медицину, повністю всі закони про медицину? Такого лікаря немає. Є суддя, який знає цивільний кодекс на пам'ять, кримінальний кодекс на пам'ять, всі кодекси на пам'ять, конституцію? Нема такого судді. Відповідно, що? Вони не знають закони. Відповідно, як вони можуть виконувати ті закони, якщо вони ці закони не знають? Того вони їх виручає тільки от закон великого дібіла. І відповідно цей от закон великого дібіла допомагає їм не тільки в житті, наприклад, кидати людей в Україні, але й ще й загрібати гроші лопатою. Тому що по закону дібіла ти там, наприклад, вкрадеш велосипед і будеш сидіти все життя, а будеш гребти мішками долари, євро, от як Зварич, та, да, суддя Зварич гріб, і відповідно його ніяк не могли посадити. Да? І потім його вже рішили посадити, то що він, як кажуть, дуже, якщо ти в Україні дуже високо піднімаєшся і швидко, то тебе кидають.